Тому році на морі познайомилися з родиною з Луганської області. І що ви думаєте, пройшов рік, і ми знову з ними зустрілися. Це надо таке, <laughs> вони йдуть к нам. Боже, це така зустріч. Люди, з якими ми видимося раз на рік, зовсім чужі друг другу. Но нам є про що поговорити. Тучки такі прям зашли. Бакланчики, мошки.
Мама уже говорит купаться.
Чаечки плавают. Вчора, кажуть, тут був дельфін.
Да, тут реально был дельфин.
Черная туча, и все начинают быстро-быстро собираться и тікать. Збирається дощик, а подивіться на це море. Ні одної волны. Оно просто спокійне-спокійне. Вже теж додому йдемо. Сьогодні ми зустріли людей, з якими рік тому познайомились з Луганської області. І познайомилися щойно. Одна сім'я з Харкова, друга сім'я з Києва. Знаєте, море наче всіх поєднує, хочу сказати. Давайте поднимаемся. Вот так. На пірс. Я все виглядаю, вдруг дельфін, поки ми ще не пішли. На море йти легко, а вже трошки підніматися важкувато. Ой, дощик починається. Наче ми вовремя тікаємо.